Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я в своїй тепличці знаходжуся, в своєму розсадничку. І ось зараз я відкрив тільки щойно наступну партію широколистої гортензії, яка укорінювалась, бачите, в цьому пакеті. Ще вона так і знаходиться, але тут дуже-дуже мало живців, тому що це було два, я купив два кущі на живцювання для своїх маточників, але ці кущики були дуже-дуже бідненькі, там просто неможливо було з них нічого взяти толкового, а я спішив, хотів, щоб поскоріше вони гарно укоренилися і ще наросли і задерев'яніли до зими. Це, друзі, як ви бачите, сорт Red Beauty. 13.07 був поставлений на укорінення методом парникового ефекту в пакеті, як ви бачите, ось так він зараз знаходиться. Я, друзі, не знаю навіть толком, що це за сорт, в інтернеті не можу знайти багато інформації про нього. Можливо, у вас росте такий сорт, то поділіться, будь ласка, чи він, як він зимує в відкритому ґрунті, в закритому. Тому що інформацію я про нього знайти не можу, але хочу собі розвести на маточні кущі. І ось мені вдалося взяти там буквально 20, можливо, трошки більше живців, заживцювати його. Ви бачите, які я брав бідненькі ці живці. Вони такі були тут, трошки декілька було таких гарніших, а декілька були взагалі такі, ну просто, у мене навіть касети не було, я взяв ось таку поломану касету будь-яку, навіть до кінця її не заповняв ґрунтом. Отут нічого не було, а тут буквально, ось бачите, яку я дріботу укорінював. Ну такі вже ледь-ледь бідненькі, але, друзі, вони всі укорінилися, я бачу. І досить гарно вкорінилися. Я думаю, що із них ще будуть люди. Я думаю, їх ще вдасться з них наростити до зими нормальні кущики. Зараз вам покажу, я тут дістав деякі із лунок. Просто хочу вам показати, бо ще коренева не заповнена. А хочу вам показати. Зараз я промию спеціально, щоб ви бачили. Це буквально 20 днів, друзі. Ось, не знаю, буде видно, не буде видно, як наростає коренева. Ну, камера не дуже то хоче фокусуватись. Не знаю, що вона хоче. Як краще сфокусувати, щоб ви бачили ці корінці, друзі. Можливо, так, можливо, ось так. Не знаю, що вона хоче.
Ну, можливо, ось так побачите. Бачите, білі корінці по всій довжині стебла. Це приблизно 20 днів. Я зараз її висаджу назад в цей ґрунт, я думаю, що нічого їй не станеться, тій гортензії. Але просто хочу вам показати, як наростає ось коренева, бачите? Ось такий живець. І тут ще один зараз дістану. О! Можливо, ви побачите, зараз спробую ще його промити. Ось, бачите, як наростає коренева. Це приблизно 20 днів. Ще, може, трошки заскоро її пересаджувати, але я її відкрию вже на провітрювання. І потихеньку нехай вона буде, я зараз ще пакетом буду прикривати її. І на декілька днів, бачите, як наростає коренева, ось такі живці. Це приблизно 20 днів, друзі. Ну, тут решта я витягувати не буду, бо ті всі такі бідненькі, маленькі, нещасненькі. Але просто цей сорт я хочу собі розвести. Я не знаю, друзі, поділіться, якщо в когось є Red Beauty, як він виглядає, як квітує, як він зимує. Ось таким методом, бачите, і вдалося мені декілька живців, хоч самих-самих таких і маленьких, але укорінити. І вони досить непогано, вони всі укорінилися, друзі. Тут нічого не було. Тут я навіть і не заповнював касету, бачите, тут взяв спеціально поломану бідненьку касету, тому що живців багато не було. Але всі гарно укорінилися. Отаким моїм методом у пакеті, друзі. Зараз я вам покажу, як вони стоять на укоріненні. Тут в мене є ще одна теплиця і тут є ще одна касета, яку я поставив. Тут вона, бачите, під столом. Я не знаю, чи там буде щось видно. Чи вам буде видно, чи не буде видно. Ні, там погано видно, друзі, хіба з другої сторони зараз підійду. Це вона вже стоїть більше тижня. Більше тижня на укоріненні. Зараз стряхну всю воду і покажу вам, що вона там зелена. Ну, так погано видно, але я розв'язувати ще не хочу, тому що тільки 10 днів. Але, можливо, щось трошки видно, що вона там зелена. Вся жива. Так само тут, але тут нічого не буде видно теж, тому що тут суцільна тінь, друзі. Ось такі справи по укоріненню. Ще можете укорінювати, ще не пізно. Я минулого року ставив на укорінення 31 серпня у касету. Вони гарно укорінилися, саджанці, і зимували у мене у касеті, і досить гарно і перезимували, але в теплиці, друзі. В неопалювальній теплиці, полікарбонатній. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, буде ще багато цікавих відео, не тільки по гортензіях. Покажу ще вам і про гейхери. Зараз в мене тут укорінюється ще гейхера Літом я ділив гейхеру, робив такий експеримент. Теж укоренилася непогано. Ще вам розкажу. Всім дякую, всім добра, миру та перемоги. І все буде Україна!